Чи не щодня на вулицях у містах ловлять чоловіків, аби вручити повістку, а іноді із ними приходять додому. Волиняни ж б'ють на сполох і шукають усілякі методи, аби не йти у військо. А воїни князівської бригади, що ще із дві тисячі чотирнадцятого на передовій, певнять, боягузів у лавах армії не треба, бо кожен боєць повинен належно виконувати свою роботу, якою вона б не була.
Є загальна мета і загальна ціль. І кожен на своєму місці повинен розуміти, що навіть від стрільця з простим автоматом дуже багато що залежить.
Тож першочергово у лаву Збройних сил України призивають людей із досвідом.
А це в нас служив строкову військову службу, призивався за частковою мобілізацією під час чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, проходив військову службу за контрактом або військову службу в резерві.
Йдеться не лише про чоловіків, бо нині серед військових чимало жінок, і їх професії в армії неабияк затребувані.
Насамперед, це медики, це діловоди, які вміють гарно писати і друкувати, без них ніяк. Це офіцери-психологи і це заступники з морально-психологічного забезпечення.
Але у кожному випадку із відповідним досвідом. Тобто призвати можуть лікарку, що має певний стаж роботи, а не просто жінку, що пройшла медичні курси.
Я хочу, бачу, я допоможу, не завжди, не завжди воно, ну, доречно в тому випадку.
Якщо ж військового досвіду у призовника чи призовниці немає, то спочатку відправляють на підготовку.
Вона може тривати від двох тижнів і до місяців, в залежності від спеціальності.
Але наголошують, мобілізують наразі лише тих, кому виповнилося двадцять сім років.
Тому що до двадцяти семи років у нас рахується це призивний вік.
Чоловікам та жінкам призовного віку повістки на мобілізацію поки не вручають.
За винятком ті, які виявили бажання підписати контракт зі Збройними силами України, яким виповнилось двадцять років.
Чимало дискусій нині виникає щодо переселенців. Люди нарікають, мовляв, наші воюють, а ті відсиджуються. Але Роман Зарівняк запевняє, серед мобілізованих далеко не лише місцеві.
Їх немало. Повірте мені, цю роботу ми почали фактично ще в лютому місяці зразу, коли сюди почали прибувати переселенці, коли вони стали тут е, е, реєструватись почали.
Щоправда, цей процес довгий та складний, адже чимало переселенців, зокрема із окупованих територій, приїздять просто без нічого.
В неї погоріли всі документи, чи вона втратила, чи забула, чи не взяла, бо вона тікала звідти. Е, він десь там перебуває на обліку, людину треба вивчити.
А це займає певний час, тож нині, каже військовий, більше працюють із тими переселенцями, що приїхали із неокупованих територій.
Пропонуємо їм пройти медичні огляди і відповідно до військових облікових спеціальностей, за умов, що вони придатні до військової служби, призиваємо їх до лав Збройних сил України.
Якщо ж людина придатна до військової служби, пройшла медкомісію, отримала повістку, але не з'явилася у військкоматі, їй загрожує кримінальна відповідальність. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.